Слава Україні, шановні пані та панове! Технології українського спротиву. Таку назву має спільний медіапроект українських школярів та відкритого наукового гуртка «Критичне мислення у критичних обставинах», який діє при Сумському державному університеті. Шановне товариство, загальною декларацією прав людини стверджується право народу на використання досягнень науки. Отже, ми з українськими школярами будемо доводити до вашого відома актуальну, корисну, ефективну інформацію щодо того, як нам забезпечити власну життєдіяльність у ці часи, часи великого протистояння українського народу з агресором. Ми ведемо свою бесіду з приміщення Сумського державного університету. Сьогодні наша перша розмова буде присвячена психологічним аспектам критичного мислення у воєнний час. Я, Олег Туляков, доцент Сумського державного університету, доцент кафедри психології, політології та соціокультурних технологій. Зі мною поруч Касьяненко Анна Володимирівна, учениця гімназії номер один міста Суми. Доброго дня, Аня.
Доброго дня.
Радий вітати вас.
Навзаєм.
Ну, сьогодні поговоримо про психологічні аспекти. Я думаю, що тут ну, от, ключове таке поняття – страх. А страх – це емоція, тобто це те, що ми відчуваємо своїми почуттями. Іноді це переходить на фізіологічний, такий соматичний рівень, ми виміри фізіологічні. Я перш за все скажу, що страх – це нормально, бояться всі, і герої античні бояться, <laughs> і це нормально. Питання в тому, щоб не впасти в так звану фобію. Фобія – це такий непереборний страх, неконтрольований страх, паніка. Тобто треба страх переробити в енергетику.
Так, фобія – це а, з фобією страх непропорційній потенційній небезпеці. Тобто а, при фобії людина втрачає а, змогу діяти ефективно та раціонально. Отже, а, щоб залишатися а, активними, щоб контролювати ситуацію, важливо а, стримувати себе і контролювати свій страх, щоб він не переростав у фобію.
От ви знаєте, Аня, є така, є таке судження, і приписують американським військовим, що у критичних обставинах ти не піднімешся до рівня своїх очікувань, а ти впадеш, впадеш до рівня своєї підготовки. От я протягом цієї бесіди зараз буду стверджувати саме це.
Мгм.
От, тобто пропонується що? Прорахувати самі крайні випадки, от що з вами може ну, статися. Да? От, от згадаємо, перед активною фазою війни, ну, рекомендували ж підвали прибрати, правильно?
Угу.
От, ну, хтось зробив, оце є підготовка.
Звичайно.
Да? От, до...
Підготувати рюкзаки тривожні на про всяк випадок.
Ну, хто зробив, хто не зробив. Ну, і зараз нові ж виклики, да, у зв'язку з електроенергією і так далі. Я думаю, що треба от розібратися природа страху. Природа страху – це загроза, коли людина усвідомлює загрозу базовим інстинктом. Я розповім, що це таке, і не тільки базовим інстинктом. Базові інстинкти – це інстинкт індивідуального самозбереження, тобто розуміння загрози життю та здоров'ю, групового самозбереження – це розуміння загрози життю та здоров'ю родичів та близьких, далі приватної власності, розуміння загрози приватної власності, далі інстинкт приватного життя, інстинкт харчування, от коли ми бачимо, що не буде харчів, да, от, і інстинкт індивідуальної свободи.
Угу.
Це базовий інстинкт, але є інші інстинкти.
Угу. Ще й, ну, страх це, це усвідомлення того, що є загроза людським цінностям, які є особисто для тебе важливими. А, наприклад, це демократія, свобода, любов, сім'я, кохання. І якщо ми відчуваємо загрозу для них, то ми починаємо відчувати страх.
Україна, рідний край, от, це, це так звані аксіологічні, є філософ, філософська наука, аксіологія про цінності, от якраз оці. От, а, я думаю, Аня, треба розібрати, тобто, ще раз, прораховуємо самі крайні випадки, готуємося до них і навіть тренуємося. Тренуємося, от, що ми будемо діяти в цих обставинах. Як тільки загроза, відразу ми включаємо от, оці технології, які ми вже відпрацювали, і страх у вас буде енергетикою. Він вас не вб'є, навпаки, надасть вам тільки енергетики. Я думаю, треба розібрати так звану втрату. От на війні ми несемо втрати.
Угу.
Втрати людей і втрати майна.
А, так, а, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Елізабет Кюблер-Росс провела аналіз людей невиліковно хворих, тобто як вони справляються з цією інформацією і через які вони стадії проходять до прийняття того факту, що щось неминуче станеться. Виділяється п'ять стадій: це заперечення, гнів, торг, депресія та прийняття. А при запереченні людина повністю заперечує реальність, як зовнішні фактори, так і її стан. Гнів – це людина задається питанням, чому саме зі мною, вона, в неї відбувається неконтрольована агресія, і вона знаходить об'єкт для свого гніву найчастіше серед колу родичів або друзів, або вона може бути зла навіть сама на себе.
Третя стадія – це торг. Людина намагається договоритися сама з собою чи з Всесвітом, там, якщо я змінюся, якщо я буду вести здоровий образ життя, чи якось зміниться ситуація. Наступна стадія – це депресія. Людина усвідомлює втрату та переживає горе. Вона звикається з думкою, що це неминуче, але депресія у різних людей проходить по-різному. Хтось може замикатися у собі і уникати контактів, а хтось активно працювати та соціалізуватися, але їх об'єднує те, що вони бачать світ у негативі і не відчувають позитивних емоцій. І наступна фінальна стадія – це прийняття. Людина починає мислити раціонально, приймає той факт, що ця ситуація неминуча, і просто після цього, саме після цієї стадії починається так зване нове життя з новими обставинами. Але щодо критики цього методу, ці стадії не обов'язково проходять в такій послідовності, і більш того, ці стадії можуть накладатися одна на іншу, і залежно від типу нервової системи, порогу толерантності, оточення, попереднього досвіду, людина може відчува-, проходити лише через, наприклад, дві стадії із цих п'яти.
Тут просто треба мати на увазі, не треба себе докоряти, що ви це відчуваєте. О, є такий термін «відловити», да? От просто переживіть це. Я не буду вже про війну там приклади наводити. Я завжди згадую, як на моїх очах загинула моя улюблена собака, там машина збила. Да? От спочатку е, перша стадія – це заперечення, я не вірив, да? Думав, ну він живий. А потім злість, хотів догнати ту машину. От, потім торг я зіставляв, ну це ж не людина, собака. Да? Потім в мене була ж страшна депресія десь близько місяця, ну а потім прийняття, якби я змирився. До речі, от помінки, от вони також не випадково за людини. Тобто люди збираються, щоб ці стадії пройти разом.
Мгм. Так, підтримка є надзвичайно важливою в цей момент, і я б рекомендувала людині робити те, що їй відчувається за потрібним, тобто якщо вона відчуває, що їй треба віддалитися та побути на самоті, це добре, якщо вона потребує підтримки, нормально просити про підтримку, але якщо людина усвідомлює, що вона не може впоратися з натиском емоцій, тоді найкраще звернутися до спеціаліста.
Ну, не докоряємо, якби проходимо ці стадії, і стадія прийняття все рівно буде, все, всі ми смертні. Аня, давайте тепер поговоримо про так звану фрустрацію.
Угу.
Фрустрація – це відчуття, те, що надії не справдилися. Саме яскравий приклад – це українські біженці, які, ну, не, не на це люди сподівалися, да? От вони змушені були.
Звичайно.
От що ви можете сказати, як прокоментувати?
М, Так, фрустрація – це психологічний стан, за якого а, наші очікування або цілі не справдились. А, також є приклад, зв'язаний з війною, це ми всі сподівалися на нашу там перемогу через два-три тижні до літа, до вересня, але а, поки ми надалі сподіваємося, але а, сила фрустрації залежить від того, наскільки важливою є для нас ціль і кількості зусиль, які ми приклали для її досягнення.
Ну да, це.
І на відміну від розчарування, фрустраційна поведінка не призводить людину до безсилля, тобто вона і надалі готова робити щось за досягнення цієї мети, але довготривала фрустрація може призвести до депресії, апатії, постійної тривожності, стресу і так далі. Тому найкраще розділити події на дві категорії – контрольовані та неконтрольовані. І якщо ці події є контрольованими, то намагатися щось вчинити, щоб на них вплинути. Якщо вони не контрольовані, то просто прийняти це за... Ну, це є такий принцип у філософії стоїків. І тут хотілося б навести цитату Марка Аврелія, що зміни ставлення до справ, через які хвилюєшся, і ти убезпечишся від них. Тобто у нас завжди є невід'ємний вибір, як ми відносимося до тієї чи іншої ситуації, і це ми можемо сто відсотків контролювати і на це впливати. Тому ми самі а, в контролі за наші емоції, за наші почуття і за наш стан.
Товариство Марка Аврелія Антонін, римський імператор і філософ, філософ на троні. Вважався одним з самих кращих філософів стародавнього Риму, філософ-стоїк. Я про фрустрацію. Фрустрація, я також буду цю свою твердження доводити.
Угу.
Вона ж може бути енергетика. Там, якщо розбирати фрустрацію, там є такий фрустратор. От якщо ви отак от у вас, да, відчай не так, як є, або ви якби, ну, відштовхнулися від дна, да, і йдете далі, і вас фрустрація робить сильнішими, або ви впали у відчай, от тоді вона вас просто спалить, і тому, щоб не відбулося, не впадаємо в відчай, накопичуємо сили і йдемо далі.
Угу.
Наступне. Ну, Аня, я не знаю, там ви бачили таке у багатьох квартирах, домах є такий сервант із сервізом, який там <laughs> тільки від пилюки протирають.
М. Чекаю слушного часу.
Да. На мій погляд, це такий пам'ятник такому також когнітивному викривленню. Ми от психологічний стан з когнітивістикою поєднуємо.
Мгм.
Синдром відкладеного життя.
Мгм.
Це коли ми сподіваємося, що справжнє життя буде, коли ми переможемо, коли от вийдеш заміж тоді, от коли закінчиш університет, от, тобто заперечується ну, цінність тут буття, от, і говориться про те, стверджується про те, що ось в майбутньому буде те, що дійсно має цінність.
Мгм. М, Так, це постійне відкладання життя на потім, яке колись там наступить, і тоді ми там заживемо, е, як нам хочеться. Е, Така втеча від реальності захисною реакцією нашою психікою на якісь стресові події, е, і щоб перебувати в менш пригніченому стані, через те, що ми, наприклад, зараз ми велику кількість часу витрачаємо не на те, на що б нам би хотілося, просто через ситуацію. Саме тому у деяких людей може бути синдром відкладеного життя, але а, також такі думки можуть бути пов'язані з недостатком базової безпеки, тобто за пірамідою Маслоу це відноситься до наших базових потреб, і якщо ми не відчуваємо базової безпеки та стабільної ситуації, ми не можемо планувати на якийсь довготривалий час. Ось саме тому, але треба усвідомлювати наші цілі на якусь подію після і подивитися на це з іншого боку, тобто, що ось прямо сьогодні я можу зробити задля досягнення ось тієї цілі, і кожен день е, маленькими кроками йти до неї.
Да, шановне товариство, значення має життя тут і зараз. Тут і зараз. Ви, ви подивіться, які при всіх трагедіях, при всіх болях, при всіх стражданнях, які кардинальні зміни відбуваються всередині української нації, як ми зростаємо над собою. Зараз ми з гордістю говоримо, що ми українці. Цивілізований світ з нами. Оцініть тут буття так зване. Да? От не позбавтесь цього синдрому відкладеного життя. Так, ми очікуємо на перемогу, але ми разом цю перемогу наближаємо, і це має бути процес, який от зверне нашу увагу на те, що тут буття, так зване, те, що відбувається тут, має цінність.
Аня, ну давайте тепер поговоримо про саме таке страшне, напевно, да, про невроз. Ми, ну, ми не йдемо в психіатрію, бо це сфера психотерапевтів, психіатрів, бо це невроз.
Мгм. <laughs> Так.
Але ми з вами можемо попередити людей, так щоб уникнути цього.
Мгм.
Значить, йдеться про невроз, так званий посттравматичний стресовий розлад. Він ще називається в'єтнамський синдром, комбатантський синдром, афганський синдром. От, що це?
А Пе Те Ес Ер, е, тобто посттравматичний стресовий розлад, це порушення психічного стану унаслідок якоїсь травматичної події, а, унаслідок гострої реакції на стрес. А він може проявлятися як в короткий, так і в довготривалий час після цієї події. А в середньому це до трьох місяців. А симптомами Пе Те Ес Ер є флешбеки, тобто постійне переживання травматичної події знову і знову, нічні жахіття, постійна тривога, а, емоційна нестабільність, самоізоляція та, а, уникнення контактів, а, і уникнення інформації, будь-якої інформації, зв'язаної з цією травматичною подією, уникнення діалогів про це, можливо, уникнення місць, де це відбулося. М, а, якщо брати загалом Україну, то, е, я гадаю, що більшість українців в, в той чи іншій мірі відчули, е, ну, пережили якусь травматичну подію, але, е, лише до двадцяти відсотків за статистикою будуть мати цей посттравматичний стресовий синдром, е, розлад.
Розлад.
Так. А, і, е, що є характерно до, е, Пе Те Ес Ер, так це те, що він може пройти самостійно, а, бо наша нервова система є дуже адаптивною, і звідси а, більшості із цих двадцяти відсотків не знадобиться, а, допомога спеціалістів, але якщо ви помітили у себе, а, сильні, а, симптоми або у ваших близьких, все ж таки рекомендація звернутися до психотерапевта та пропрацювати це з ним.
Шановне товариство, значить, це невроз, але це не вирок. Люди живуть з цим неврозом і нормально живуть. Як його уникнути? Те ж, ті ж саме технологія, з якою ми почали. Прораховуйте саме крайні ситуації, готуйтеся до них, навіть, навіть тренуйтеся. От зараз мені подобається в соціальних мережах, от як діяти, коли немає електроенергії, от, які прилади.
Мгм.
Ну, придбайте, подивіться, я розумію, що бензогенератор, він дорогий, да, ну там є такі прилади, що й дешеві. Да? От якщо ви підготовлені, І я хочу додати те, що Аня сказала, як він діє.
Мгм.
От ви щось пережили, і ви, ну, пережили певні емоції. Ну, побачили там, наприклад, як потрапляє бомба кудись. Потім проходить час, щось десь впало, грюкнуло, стукнуло, і ви повертаєтесь до тих емоцій, от як він відбувається. Але, ну, у них говорити, що ми його уникнемо, точно не можемо. Ну, упередити, знову ж, по підготовці, осмисленням можливих варіантів і підготовки.
Ну, так.
Шановні пані та панове, хотілося б на, на сам кінець сказати про ще одне таке когнітивне викривлення, селективне сприйняття. Це, знаєте, коли ми сприймаємо ту інформацію, яку хочемо сприйняти, яка відповідає нашим очікуванням. Наприклад, такий заголовок «Путін помер» і знак питання. В принципі, автор цього заголовку, <laughs> він, ну, він не вводить в оману знак питання.
Мгм.
Да? Ну, от на, люди з критичним мисленням, вони звертають увагу на знак питання.
Да.
Да? З некритичним вони сприймають, що він помер, да? От як воно працює.
Мгм.
І у зв'язку з цим, от, щоб не впасти в селективне сприйняття, я би все ж таки радив, можливо, не всім членам родини, а от самим таким людям, ну, мислячим, да? Все ж таки слухати військових експертів, слухати аналітиків, знати, що відбувається в Україні в цілому, на міжнародній арені, ситуацію на фронтах, знати, що відбувається в конкретному населеному пункті, знати варіанти от, забезпечення життєдіяльності в кризових обставинах, тобто сприймати цю інформацію. Я, наприклад, ну, слухаю це в певний визначений час, от з такими от, не, там, навушниками, прослуховую. Коли ви знаєте інформацію в цілому, ви, ну, от це і є справжнє заспокоєння, заспокоєний, поінформований.
Мгм.
Да, от.
Так.
От, але я знаю, що ви хочете сказати про от, насич, перенас, мож, загрози, да, от, перенасиченості.
Так. Е, медіавтома або навіть медіатравма, тобто на сьогоднішній день, е, більшість із нас прокидається та засинає, перевіряючи новини, е, щоб ко-, собс-, е, щоб відповідно контролювати ситуацію, але, е, при цьому наш мозок знаходиться у збудженому стані, е, задля сприйняття та аналізу цієї інформації, що є дуже енерговитратним процесом, і, е, більш того, наше внутрішнє уявлення про подію, яка зіставлена медіа, може бути, е, більш, е, травматичним і більш страшним, ніж сама подія. А, тобто так виникає медіатравма, це реакція психіки, яка заснована на наших уявленнях про якусь подію. А, тож, е, не варто нехтувати інформаційною гігієною, якщо ви витриває, е, якщо ви відчуваєте постійну тривогу, страх, е, з-, Пригіршення настрою або дуже сильну втому, краще уникати якийсь час інформації або залишити там, наприклад, два телеграм-канали і тільки там ви будете переглядати новини, бо, ну, в більшості випадків вони повторюються, але це додаткова, це додаткова інформація та робота для вашого мозку.
От ви знаєте, мені здається, що не обов'язково всі члени родини мають це все проглядати. От одного достатньо, та? От одного родича з високим критичним мисленням, там, і він буде говорити, що кому робити.
Так.
Просто довіритися кому.
Угу.
Якщо ви взагалі от ви відчуваєте, що не витримує психіка, на, треба на когось покластися, комусь довіритися і слухати, що він вже говорить. Ми, що хотіли, ми розповіли. Шановні пані та панове, це була перша зустріч у межах медіапроекту, спільного медіапроекту з українськими школярами та відкритого наукового гуртка «Критичне мислення у критичних обставинах», що діє при Сумському державному університеті.
Угу.
З вами був Олег Туляков, доцент кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Сумського державного університету, Касьяненко Анна Володимирівна, учениця гімназії номер один міста Суми. До нових зустрічей. Наша наступна зустріч із представником наших українських школярів буде з питань організації правильного харчування. Аня, дякую вам.
Вам також дякую, що запросили.
Дякую. Дякую за увагу, шановні пані та панове. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. До нових зустрічей.